Українське молоко в Європу. Вітчизняні аграрії готуються у липні прийняти інспекторів Європейської комісії з охорони здоров'я та захисту прав споживачів. Ті мають провести ревізію і вирішити, чи бути українській продукції на торгових полицях Є С. Тему продовжить Анна Строкань.
Менше місяця лишилося українським молочникам, аби підготуватися до суворої європейської ревізії. Приїде генеральний директорат. Якщо він задовольниться якістю молочної продукції, для українців відкриються ринки Є С. Тож до ревізії готуватися почали з тренінгів та семінарів.
Ця програма, вона передбачає спільне навчання як представників приватних компаній, так і представників Державної ветфітослужби, які будуть потім здійснювати контроль та також приймати участь у місіях від Генерального директорату САНКО. Це зроблено для того, щоб у всіх було абсолютно однакове розуміння тих вимог, того, що буде перевірятися, і те, яким чином треба ще покращити свої підприємства, якісь моменти з сировиною та інші питання, які можуть бути пов'язані з безпечністю харчової продукції.
Чи готові українські молочники до експорту в Європу, перевірять українські держоргани. Вони влаштують свою перевірку. Проте чиновники запевняють, вона буде не страшна.
Жодного заходу після проведення передаудиту, який стосується там адміністративного впливу або припису, написано не буде. Будуть написані рекомендації. Рекомендації після того ті підприємства, які будуть визнані дійсно відповідаючи вимогам Європейського Союзу, будуть зведені в єдиний список, який ми перешлемо до Генерального директорату САНКО.
Проте суворішими за ревізорів будуть самі європейці. Якщо український товар таки потрапить до їхніх магазинів, боротьба за клієнта буде запеклою. Та українські виробники мають козир у рукаві. Наше молоко, кажуть експерти, буде дешевшим за європейське.
Якщо зараз брати закупівельні ціни в Німеччині, які десь складають тридцять вісім євроцентів за кілограм, і в перерахунку на молоко нашої жирності, то це буде десь чотири гривні шістдесят п'ять копійок. А наше ж молоко зараз закуповують за три гривні вісімдесят, ну, якщо брати першого гатунку.
Про економічні ж вигоди для України в разі виходу на європейський ринок годі й говорити, запевняють фахівці. У Мінагрополітики вже навіть підраховують майбутні прибутки.
Якщо ж ми з вами пройдемо а, належним чином місії, про які ми говоримо, і зможемо а, отримати, чи наш компетентний орган, яким ми сьогодні вважаємо, що це є Державна ветеринарна фітосанітарна служба України, то у нас є можливість буквально найближчим роком-два збільшити експорт продукції виробництва сільського господарства десь приблизно на один і шість — один і сім десятих мільярдів доларів.
На заваді гарній оцінці від генерального директорату можуть стати і недосконалі українські закони, переконані фахівці. Україна поки що не виправила двох основних зауважень Є С. Перше – відсутність реєстрації великої рогатої худоби, яка належить простим селянам. Позаяк це може загрожувати якості продукту, якщо ж, наприклад, селянин вирішить продавати молоко на переробні підприємства, звідки воно далі потрапить на молокозаводи. Друге зауваження – проблеми з неутвердженими стандартами. Законопроекти з урегулювання цих питань уже готові до розгляду у Верховній Раді, тож останнє слово в історії про українське молоко та європейський ринок буде за народними депутатами. Анна Строкань, Зорян Бень, ТVi.